Привіт! Цього року світ звернув свою увагу на азіатське кіно через те, що «Паразитам» дали Оскар. То я не матюкаюся, то так реально фільм назвали. Тому «Паразитам» дали Оскар, і ми теж вирішили зануритися у азіатське кіномистецтво. І на прикладі фільму режисера Вонга Карвая «Любовний настрій» зануримося у світ азіатського символізму. Сюжет. Гонконг, 1960-ті роки. Дві молоді родини в'їжджають в сусідні кімнати. В одній родині постійно затримується на роботі чоловік, в іншій – дружина. Полишені самі на себе половинки подружжя знаходять спільну мову і навіть фантазують на тему, що ж там роблять їх кохані зі своїми коханцями. Поступово межа між фантазією і реальністю стає все тоншою. Символ перший. У фільмі використовується прийом колажу. Тобто сцена виглядає, ніби вона одна, але насправді це композиція кадрів з різних сцен. Так, у сценах зустрічей головних героїв автор підкреслював незліченну кількість таких зустрічей, а відрізнити їх можна лише за різними сукнями, в які вдягнена головна героїня. Символ другий. Другі половинки головних героїв, їх подружжя, майже не з'являються у фільмі. У сценах, в яких вони навіть і є, режисер намагався не знімати їх облич, щоб залишити їх за бортом чуттєвої сторони історії. Символ третій. Номер кімнати, в якій живе головний герой, 2046. Посилання на наступний фільм режисера. Разом з фільмом «Дикі дні» 1994 року вони утворюють трилогію. Не за сюжетом, не через героїв, а так просто, просто символічно.
Now, Wong Kar-wai, for my money, is one of the most exciting filmmakers that has come out since I've personally been making films.
Символ четвертий. Для головної героїні було пошито 46 суконь. Головний герой ніколи не бачить її в одному і тому ж платті. Фігася. А ну зараз.
Алло, Діма? Я в трьох виставах виходжу в двох сукнях. А тут актрисі 46 суконь пошили. Ви що, мене взагалі не цінуєте? Так, використовуй карантин правильно. Ший сукні, а не маски. Отак треба свої права знати і захищати. Символ п'ятий. Фільм подавався на Оскар від Гонконгу, але не увійшов у шорт-лист. Зате отримав премію «Сезар» 2001 року, технічне гран-прі та кращу чоловічу роль Каннського фестивалю, та ще велику кількість нагород європейських фестивалів. Останнім часом люблю жарт. Що робиш? Дивлюся, як дерева ростуть. А, все поспішаєш? До чого це я? До того, що східна культура привчає нас цінувати життя споглядаючи. Фільм Вонга Карвая стане хорошим прикладом такого споглядання. Так що приємного перегляду. І пий чайок, тоді все буде ок. До зустрічі! Па-па! Поїхали. Фігася. Зараз. Кіно, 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 кіно. Фігася. Зараз. Фігася. Зараз. Кіно, кіно. Останнім часом люблю жарт. Лулу, тіше! Алло, Діма? Я в трьох сукнях виходжу в двох. Кіно, кіно. Кіно, кіно. Кіно, кіно.